Деніз Губер зникла безвісти після концерту в Каліфорнії. Її автомобіль знайшли на узбіччі дороги з пробитим колесом, але самої дівчини ніде не було. Три роки пошуків не дали результатів, поки дещо незвичне не привернуло увагу двох пенсіонерів з Арізони. Їхня знахідка привела до жахливого відкриття та допомогла розкрити одну з найбільш моторошних справ у Сполучених Штатах. Деніс і Йона Губер разом зі своєю донькою Деніс насолоджувалися черговим літом в елітному районі Південної Каліфорнії. Деніс закінчила Каліфорнійський університет в Ірвайні за спеціальністю соціальні науки. У свої двадцять три роки вона ще продовжувала жити з батьками, працювала офіціанткою у місцевому ресторані і збирала гроші на своє майбутнє. Дівчина захоплювалась подорожами, музикою, читанням та катанням на водних лижах. Вже півроку, як вона зустрічалась з хлопцем на ім'я Стівен Горакс, раділа життю і готувалась знайти більш престижну роботу. Однак в дев'яносто першому році все набуло темного та трагічного відтінку. Це був ранок третього червня. Губери прокинулись та виявили, що ліжко Деніс порожнє. Напередодні ввечері вона збиралась піти на концерт інді-року зі своїм хлопцем. Однак у Стівена було багато роботи того дня, тому Деніс пішла на захід разом з їхнім спільним другом Робом. Дівчина мала заїхати по нього на своєму авто і разом вирушити розважатись. Деніс попрощалась з батьками і сказала, що любить їх. Ті нагадали дочці, аби вона сильно не затримувалась. Деніс завжди тримала своє слово, та й батьки не сильно хвилювались за неї. Вона була цілком доросла, аби приймати самостійні зважені рішення. Але того вечора дівчина так і не повернулась додому. Рідні припустили, що, можливо, та залишилась ночувати в однієї зі своїх подруг Темі, і вирішили почекати до вечора. Та день пройшов без жодних новин від Деніс. А коли батько і мати повернулись додому після роботи, зрозуміли, що вона не з'являлась. Це викликало серйозні хвилювання. Рідні почали обдзвонювати всіх друзів та подруг доньки у спробі розшукати її. Вони дуже здивувались, дізнавшись, що Темі останнім часом взагалі не спілкувалась з Деніс. Коли вони зв'язались з Робом, тим самим другом, який супроводжував Деніс на концерті, він сказав, що та підвезла його додому вночі після концерту, і більше вони не контактували. Дізнавшись, що Деніс не повернулась додому, Темі вирішила взяти справу в свої руки. Дівчина сіла в автомобіль і проїхала тим самим маршрутом, яким Деніс, імовірно, поверталась додому після концерту минулого вечора. Під час поїздки вона зробила тривожне відкриття. Її «Хонда» стояла покинутою на узбіччі досить ізольованої автостради. Спершу дівчина покликала батьків зниклої. Коли вони приїхали, то були дуже схвильовані, побачивши авто своєї дочки без неї самої.
Акумулятор був розряджений від увімкненої аварійки, а машина стояла на сімдесят третьому шосе, що всього за кілька хвилин їзди від будинку Деніс. Поліція швидко прибула на місце знахідки, аби дослідити авто як слід. Колесо в машині Деніс було пробите. Пара колготок лежала на передньому сидінні, а ось гаманець і ключі від автомобіля зникли. Це наповнило страхом серця її близьких. Їх розпитували на місці, намагались зрозуміти, чи були у родини вороги, чи, можливо, дівчина втекла. Губери запевнили, що їхня дочка не зникла б з власної волі. В небо підняли гелікоптери для пошуку будь-яких ознак перебування дівчини. У масштабних пошуках також використовували службових собак, які змогли відстежити запах Деніс. Та, подолавши відстань у сімдесят метрів від її автомобіля, вони втратили слід. Девід Сноуден, колишній начальник департаменту поліції Коста Меса, сказав, що дівчина неначе розчинилась в повітрі. Вже наступного ранку слідчі зустрілись з подружжям Губер. Коли їх запитали, чи є хтось, хто міг би завдати шкоди Деніс, вони не мали жодних ідей. Вона була товариською дівчиною і вміла знаходити спільну мову з людьми. Явних ворогів ніколи не мала. Все це ускладнювало розслідування, адже поліціянти не розуміли, в якому напрямку рухатись. І, як було відомо, останнім бачив дівчину Роб. Він залишався єдиною зачіпкою. Хлопця привезли на допит. Роб підтвердив, що ходив на концерт із Деніс. Зізнався, що вони випили багато пива, поки слухали музику. Захід закінчився о двадцять третій годині, але додому молодим людям ще не хотілося. Тож вони вирішили продовжити вечір у місцевому барі. За його словами, близько другої години ночі вона підвезла його додому, після чого поїхала до себе. Він згадав хлопця на ім'я Стів, з яким у Деніс були романтичні стосунки. Поліціянти вхопились за це, та спершу попрохали Роба пройти поліграф. Хотіли переконатись в тому, що він не вигадав деталі того вечора, який провів разом з Деніс. Тестування показало, що Роб казав правду. Молодого чоловіка відпустили, а його місце в кімнаті для допитів зайняв вже Стів. Але він мав тверде алібі на вечір зникнення дівчини, тому затримувати хлопця не було жодних причин. Слідчі знов опинились в глухому куті. Новина про зникнення Деніс потрапила на перші шпальти місцевих газет, а її батьки з'явились на телебаченні, щоб благати громадськість поділитися будь-якою інформацією про зникнення доньки. Влада тим часом побоювалась найгіршого. Детективи були переконані, що Деніс Губер вивезли силою. Під час пошуків поліція отримала тисячі підказок, але жодна з них не привела до корисних зачіпок у розслідуванні.
Родина розмістила банер розміром два на дев'ять метрів на даху житлового будинку з видом на місце, де виявили покинутий автомобіль. Там було написано «Ви бачили?». На банері зобразили зниклу дівчину, фізичний опис і номер телефону відділку поліції Коста Меса. Вони навіть найняли літак, до якого був прикріплений банер з написом про зниклу Деніс та винагороду у десять тисяч доларів за будь-яку інформацію про неї. Батько Деніс в інтерв'ю на телебаченні сказав:
Ми були практично недієздатними. Я нічого не міг зробити, настільки був убитий горем. Моя машина була схожа на рухомий рекламний щит з усіма цими написами. Я придивлявся до всіх. Щоразу, коли я бачив якусь дівчину з довгим каштановим волоссям, очікував побачити її обличчя.
Минули довгі три роки. Найнестерпніші роки для родини Губер, що постійно перебували неначе в темряві невідомості, адже жодної відповіді щодо зникнення доньки вони так і не отримали. Аж поки одна пара випадково не допомогла розкрити цю холодну справу. Пенсіонери Джек і Елейн Корт переїхали до Прескотт-Велі, штат Аризона, на початку дев'яностих. Вони планували затриматись в цій місцевості, тому пара почала торгувати різними фарбами на місцевих торгових майданчиках. У липні дев'яносто четвертого року вони зустріли новачка на блошиному ринку, чоловіка на ім'я Джон. Він сказав, що продає речі, пов'язані з живописом. Вважаючи, що він може володіти предметами, які були дотичні до їхнього бізнесу, Джек і Елейн подумали, що було б вигідно їх перепродати. Джон сказав, що має деякі запаси, але вони в нього вдома. Пара прийняла запрошення приїхати до торговця, щоб подивитись на товар. Прибувши на місце зустрічі разом зі своїм малим онуком, пенсіонери помітили дещо дивне. На задньому дворі Джона була припаркована вантажівка. Вона була покинута, судячи з порослі біля шин. Номерні знаки не відносились до цього штату. Малий грався з пістолетиком у дворі весь цей час, а потім попросився до туалету в дім. Та Джон не пустив його, посилаючись на те, що там перекрита вода. Ба більше, він прикрикнув на хлопця, щоб той вів себе тихіше і не привертав уваги. Під час зустрічі Джон стверджував, що переїхав до міста всього шість місяців тому. Життєвий досвід навчив пенсіонерів довіряти власній інтуїції. Чуйка підказувала, що тут щось нечисто. Пара записала номери вантажівки, яку вважали краденою. Вони придбали все необхідне та поїхали, але ще довго обговорювали ту вантажівку та проводжаючи погляд Джона, що викликав мурашки. Та все ж поточні справи захопили їх. Вони згадали про свої підозри лише коли одного дня їхнім покупцем не став заступник офіцера поліції. Джек і Елейн скористались нагодою і поділились з ним своїми побоюваннями. Надали всі свідчення, описали вантажівку та віддали записані номери.
Повернувшись у відділок, заступник офіцера перевірив їх і виявив, що вантажівку дійсно вкрали шість місяців тому. Один з офіцерів особисто відправився до будинку торговця. Вдома нікого не було, але при подальшому огляді він помітив низку речей, які його насторожили. Зовні біля автомобіля були хімікати та подовжувач, який йшов із задньої частини авто. Це наштовхувало на думку, що той, хто викрав вантажівку, міг використовувати її як лабораторію для виготовлення заборонених речовин, особливо враховуючи, що поруч був кордон з Мексикою. Менше ніж через годину агенти із групи боротьби з речовинами прибули до будинку з ордером на обшук і почали перевіряти майно. В кузові вантажівки, окрім банок з фарбами, вони знайшли морозильну камеру. Агенти припустили, що та була наповнена нелегальними препаратами. Однак те, що знаходилось всередині, насправді було набагато гіршим. Там лежали наповнені чимось поліетиленові пакети. Відчувався специфічний запах. Один з агентів поклав руку на пакет. Він був впевнений в тому, що намацав плече. Вони викликали підкріплення. І коли поліетиленовий пакет розрізали, поліціянти зрозуміли, що це тіло молодої жінки. Вона застигла на колінах із нахиленою головою та зі зв'язаними за спиною руками. На ній не було одягу, її рот був заткнутий тканиною, а вся голова перемотана скотчем. На дні морозильної камери застигла замерзла кров. Невідому відправили на судово-медичну експертизу, щоб з'ясувати її особу. Як було встановлено пізніше, жінка померла від ударів тупим предметом по голові, ймовірно, молотком. Їх налічили близько тридцяти. Встановити особу було важко. Хоч здавалося, якщо тіло було заморожене, воно мало зберегтись дуже добре. Та по стану решток було очевидно, що його розморожували кілька разів, а потім знову повертали до холодильника. Це ускладнювало роботу експертам. В будинку підозрюваного на слідчих чекала ще одна несподіванка. Під час огляду місця події власник оселі Джон Джозеф Фамаларо зупинився на під'їзній доріжці. Його супроводжувала мати. Незважаючи на присутність тіла у вантажівці, Фамаларо здавався надзвичайно спокійним. Це ще більше збентежило представників влади. Вони затримали чоловіка та привезли його у відділок для допиту. Він співпрацював, поки його не почали запитувати про морозильну камеру. Почувши незручні питання, Джон відповів: «Мені більше нічого сказати», а потім попросив адвоката. На цьому допит довелось завершити. Незважаючи на відмову говорити, поліціянти мали всі підстави заарештувати його за підозрою в вбивстві та за крадіжку вантажівки. Під час обшуку головного будинку знайшли зброю, що була розкидана в різних місцях. В підвалі виявили купу різних коробок, які були підписані типу «Різдво».
Логічно, що в них мали зберігатись ялинкові прикраси. Та насправді в одній з них був брудний цвяходер, жіночий одяг з засохлими червоними плямами і такий же заплямований молоток. Там же лежала жіноча сумочка, гаманець та водійські права на ім'я Деніз Губер. Знайшли також і туфлі дівчини. Підбори були обдерті так, наче її волочили по землі. В інших коробках знаходились речі, які належали іншим жінкам. А у шафі Фамаларо висіли дві уніформи поліціянта. Окрім цього, чоловік зберігав газетні вирізки про зникнення Деніс. В його домі знайшли відеокасету, яка містила запис телебачення, де подружжя Губер звертались до людей з благанням допомогти у розшуку їхньої дочки. Також в домі було знайдено чек на покупку морозильної камери. Як виявилось, він придбав її через дев'ять днів після зникнення Деніс. На всіх цих знахідках були відбитки пальців Фамаларо. Потім в будинку підозрюваного зробили ще одне моторошне відкриття. В глибині підвалу він викопав приховану підземну кімнату. Побоюючись, що в таємному сховищі можуть бути поховані інші тіла, привезли пошукових собак. Ретельно дослідивши територію, вони не змогли знайти жодних тіл інших жертв. Можливо, чоловік ще не встиг перевести їх туди, або лише планував нові злочини. Поліціянти вже й так зрозуміли, що мали справу з рецидивістом. Тому почали зв'язуватися з іншими службами, щоб тримати їх в курсі подій. Це привело їх до однієї жінки, яка розповіла, що зустрічала Фамаларо у Феніксі, штат Аризона. Він відвіз її до пустелі, де намагався задушити. Вона відбилась і була змушена тікати оголеною. Жінка ніколи не повідомляла про злочин, але змогла відразу впізнати Фамаларо по фотографії. Почали з'являтися і інші постраждалі, які повідомили, що Джон Фамаларо приковував їх наручниками до ліжка без їхньої згоди, а також про схожі випадки насильницької поведінки. Коли з тіла невідомої зняли відбитки пальців, підозри слідчих підтвердились. Це дійсно була Деніз Губер. Маючи на руках її водійське посвідчення, вони зв'язалися з владою Коста-Меси. Ті були вражені, що колегам вдалося знайти зниклу три роки тому дівчину. Але сім'я Губер була спустошена. Підтвердилось те, що вони й так вже розуміли – їхньої дочки більше немає. Троє поліціянтів прийшли до них в дім та розповіли, як все було.
Я ніколи в житті не почувався гірше. Це неможливо описати. Це найгірше, що може з тобою трапитись.
Сім'я Губер хотіла віддати обіцяні десять тисяч доларів винагороди за допомогу у розкритті справи Джеку і Елейн Корт, але пара відмовилась і висловила щирі співчуття родині. На момент зникнення Деніс Фамаларо керував лакофарбовим бізнесом зі складом в окрузі Оріндж. Це якраз неподалік від місця, де було знайдено покинуту машину дівчини. Родина Деніс часто проїздила повз той склад, який знаходився на шляху до їхнього будинку.
Коли поліціянти вирушили обшукати приміщення, то знайшли порожню кімнату, але її секрети розкрились завдяки люмінолу. Розпиливши цю речовину, вони побачили, що на стінах залишилось багато слідів крові. Подальше тестування показало, що вона належала і Деніс, і навіть самому Фамаларо. Вбивця відмовлявся розповідати, що саме трапилось тієї ночі. Тож поліція дійшла висновку, що той навмисно шукав жертву, і о другій тридцять натрапив на Деніс. Вона була не зовсім тверезою і якраз намагалась полагодити спущене колесо. Оскільки слідів боротьби не було виявлено, слідчі припускали, що Джон був одягнений у форму поліціянта. Це викликало довіру до нього, тому дівчина могла добровільно сісти в машину до ката. Потім він вдарив її молотком, одягнув наручники та відвіз на склад, де скоїв наругу і обірвав життя. Імовірно, Фамаларо зберігав тіло Деніс з наміром поховати його разом із доказами у тій самій ямі, яку він викопав у підвалі свого будинку. Та щось спонукало Джона не квапитись цією справою. Він роками підживлював морозильну камеру, аби тримати дівчину всередині. Для чого – одному йому відомо. Джон Фамаларо народився на Лонг-Айленді у Нью-Йорку десятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Його матір Анна та батько Анджело мали ще двох дітей – старших сина та доньку. Коли Джон був ще малий, вся сім'я переїхала звідти до округу Оріндж, штат Каліфорнія. В юні роки хлопець потерпав від цькування в школі. Мати та старший брат з сестрою теж були з ним доволі грубі. Це спонукало Джона до агресивної поведінки з оточуючими. Джон ревнував матір до старшого брата, оскільки йому здавалось, що та пишається лише ним, тому завжди намагався наслідувати його. Джон проводив багато часу з бабусею, в них були гарні відносини, і, здавалось, він міг компенсувати недостатню увагу від матері за рахунок турботи бабусі. Але цього так і не сталося. Хлопець зовсім не мав друзів, а дорослі описували його як гіперактивного і нервового. В четвертому класі його виключили зі школи, і він мав перейти до іншої. Більшу частину вільного часу Джон проводив наодинці. Згодом він почав вчитись на мануального терапевта, бо такий шлях обрав його брат. Однак того посадили у в'язницю за наругу. А Джон так і не зміг полюбити цю професію, тому покинув навчання. Він вирішив стати поліціянтом. У вісімдесят третьому та вісімдесят четвертому роках він чотири рази безуспішно намагався здати іспити. Йому це не вдалося, і хлопець знов відчув себе невдахою, який не зміг виправдати очікувань матері.
Анна суворо поводилась не лише зі своїми дітьми. На горіхи діставалося навіть її чоловіку Анджело. Діти не могли зрозуміти, чому батько не захищає ні їх, ні себе від безпідставних нападів. Це дійсно була владна жінка, дуже самовпевнена і водночас схиблена на релігії. Анна була римо-католичкою і часто відвідувала церкву, де молилася голосніше за всіх парафіян. Синів та дочку вона також водила із собою. Анна мала якісь певні фобії щодо власних дітей, які помічали навіть сторонні люди. Мати встановлювала в їхній родині чіткі правила та обмеження, яких всі мали дотримуватись. Не обговорювати релігію та їхні особисті сімейні справи з іншими людьми, не чіпати політику. Не можна було розмовляти одне з одним, коли вони їдуть в машині. Перегляд телевізору відбувався у чітко відведених місцях для кожного. Не можна було просто сісти на диван чи стілець, якщо це не твоє місце. Людей поза їхнім домом вона вважала ворогами, тож родина Фамаларо нікого і ніколи не запрошувала до себе в гості. Також вона, бувало, кричала на сусідських дітей за якісь дрібниці, наприклад, якщо хтось ступив на їхній газон. Жінка мала схильність до накопичування різних непотрібних речей. Вона збирала безліч газет та журналів, які ніколи не читала, просто складала їх у височезні стовпчики по всій хаті, що часто заважало пересуванню. Цю звичку перейняв і Джон. В своїй кімнаті він складав купи книг, журналів та газет. Анна страждала на мізофобію, боялась мікробів та дуже часто і фанатично мила руки. А тема сексу для неї це взагалі було щось страшне. Вона вважала його огидним і хотіла, щоб її діти ніколи не дізнались, що це таке. Обговорювати такі теми було суворо заборонено. Анна завжди дивилась телевізор разом з усіма, щоб переконатись, що жодна з заборонених тем не просочиться до її дітей. Вона могла увірватись посеред ночі до кімнати Джона та його брата, щоб перевірити, чи не займаються вони раптом самозадоволенням. Це був свого роду психологічний тиск, аби обидва розуміли, що мати може з'явитись у будь-який момент і перевірити. Однак такою поведінкою вона лише заважала спати. За кожне порушення її правил лунали погрози бути проклятими назавжди і горіти в пеклі. Як і в матері, у Джона були дивні психічні прояви, особливо у фізичних контактах. Це проявлялось з самого дитинства. Якщо хтось торкався його руки, то мав торкнутись і другої, а якщо зачіпали його плече, то обов'язково треба було торкнутись і іншого плеча. Джону було важливо збалансувати фізичний контакт, а коли він стресував, в нього сіпалась шия.
Будучи вже дорослим чоловіком, Джон почав справляти гарне враження про себе в очах оточення. І, як правило, в ньому вбачали розумного та приємного молодика. Та все ж таки знаходились і більш проникливі люди, що відчували його замкнутість та моторошні вібрації, які він випромінював разом із нарцисизмом, самозакоханістю та психопатією. Джон Фамаларо зустрічався з різними жінками, як молодшими, так і старшими за нього. Всі ці жінки були привабливі, що дуже дивувало його знайомих, адже вони вважали Джона гидким каченям і не могли збагнути, як йому вдається зацікавити таких красунь. Джону дійсно вдавалось зачепити гарну дівчину, але не втримати її. Стосунки закінчувались, ледве почавшись. Здебільшого жінки швидко розуміли, що образ впевненого, розумного та привабливого чоловіка – то лише маска. Коли він навчався у коледжі, від Джона завагітніла дівчина. Вона перервала вагітність, але через деякий час Джон знову зробив їй дитину. Жінка народила та віддала малюка на всиновлення. А Джон відчув себе нездарою через цю ситуацію, неначе в нього не вірили. Він же міг бути гарним чоловіком, батьком і годувальником родини в цілому. Принаймні, чоловік сам так вважав. Через невдачі з протилежною статтю в ньому потроху щось ламалось. У вісімдесят сьомому році чоловік поїхав до рідного Нью-Йорку з дівчиною, з якою зустрічався на той момент. Вони оселились у готельному номері. Дівчина взагалі не очікувала, що станеться з нею там. Джон прикував її до металевого поручня навпроти вікна і залишив у такому положенні на кілька годин. Коли він повернувся, налякана дівчина намагалась вдавати, що все нормально, аби лише звільнитись і якнайшвидше повернутись додому в Каліфорнію. Для чого він зробив це, незрозуміло. Її звільнили, однак після цього інциденту дівчина втекла від Джона і більше ніколи з ним не спілкувалась. Через рік Фамаларо повторив подібну схему вже з іншою, але в той раз прикував її до ліжка. Після погроз дівчини заявити на нього в поліцію, він зняв з неї наручники. Дивно те, що ця жінка ще кілька років продовжувала стосунки з ним. Вона покинула Джона лише у червні дев'яносто першого року, розірвавши їхні заручини. Саме того місяця зникла Деніз Губер. У липні дев'яносто четвертого року Фамаларо вперше постав перед судом. Він не свідчив на суді, не коментував злочини проти інших жінок і не визнавав себе винним. Тому знадобилось ще три роки, щоб зібрати докупи потрібні матеріали по справі Деніз Губер, врахувати всі докази і винести вирок Фамаларо. Його захист стверджував, що це не було викраденням, оскільки нічого не вказувало на це, ніяких слідів боротьби. А розтин тіла через три роки після смерті не може достовірно вказувати на наявність статевого контакту без згоди.
Рішення для суду не було швидким та простим. Але все ж таки восьмого травня дев'яносто сьомого року Джона Фамаларо засудили за вбивство та викрадення людини. Він отримав найвищу міру покарання. Але вже у дві тисячі шостому році такі вироки були скасовані через постанову судді, який вважав, що ін'єкція спричиняє нелюдські страждання. Батьки загиблої дівчини прокоментували це, сказавши, що в кращому випадку він залишиться сидіти довічно у своїй камері, а вони покинуть цей світ раніше за злочинця. Але тішить те, що вони отримали відповіді на свої питання, змогли попрощатись з дочкою, а злочинець отримав свій присуд. Подружжя пенсіонерів не усвідомлювали, з ким познайомились під час своїх бізнес-покупок. Та, на щастя, їхня уважність та небайдужість назавжди поклала край злочинному шляху Джона Фамаларо.